Вітаю вас, друзі! Пам'ятаєте, близько тижня тому росіяни казали, що вони почали свій величезний контр-контрнаступ, щоби захопити Авдіївку.
Крупные успехи начавшегося контрнаступления российских войск.
Минуло шість днів, і росіяни вже не кажуть ні про який наступ, ні про який контр-контрнаступ. Тепер це у них активна оборона.
Это называется активная оборона.
Продвижение наших подразделений сейчас, ну, скажем так, в режиме активной обороны.
Ну гаразд, але ж вони наче як фронт прорвали, вони ж про це розповідали.
Фронт мы уже прорвали севернее Авдеевки, северо-западнее Авдеевки.
Виявилося, що також ні, фронт вони не прорвали, та і взагалі у них таких планів не було.
Тем не менее, это, конечно, не какой-то там прорыв фронта, до такой задачи сейчас и не стоит.
Напевно, щось таки сталося із російськими підрозділами за цей майже тиждень.
Больницы завалены ранеными.
Кто может помочь купить мешки для трупов?
Врачи не успевают, ребята.
Але спочатку декілька слів про Ізраїль, який, якщо ви не знали, вже програв війну.
Израиль, проигрывая в этой войне, а в этом у меня сомнений нет,
Великий геополітик і зрадник України Ілля Кива, який, я нагадаю, розповідав, що вбивав російських солдатів, тепер на російському телебаченні розповідає, що Ізраїль має захопити Україну.
Израиль всегда рассматривал возможность поиска новой земли, новой земли обетованной, которая и может служить Западной Украине. Вы знаете, я недавно сказал.
Видно, що навіть попри переїзд Іллі Киви до так званої Російської Федерації, у нього все одно не припинилися деякі важливі поставки. Але якщо без жартів, то ситуація у Ізраїлі залишається дуже серйозною. Армія оборони Ізраїлю здійснює підготовку до проведення наземної операції у секторі Гази. Разом з тим Хамас продовжує здійснювати обстріли території Ізраїлю, але Ізраїль постійно завдає авіаційних ударів у відповідь. Є деякі позитивні сигнали, що, можливо, усе ж таки до війни у Ізраїлі не будуть залучені треті країни. Іран вже пом'якшує свою риторику щодо війни у Ізраїлі. У свою чергу Байден звернувся до Ірану і закликав його не втручатися, не перетинати кордон, не приводити до ескалації війни. Також Байден, що дуже цікаво, сказав, що Хамас треба повністю ліквідувати, але лишити можливість для створення палестинської держави. Якщо дійсно інші країни не будуть втручатися у цю війну, то це дуже і дуже добре. Нам не вигідно, щоб цей конфлікт розростався. Нам вигідно, щоб Ізраїль якомога швидше розібрався із Хамас. Сьогодні також за домовленістю між Ізраїлем, Сполученими Штатами та Єгиптом має запрацювати гуманітарний коридор із сектора Гази, і це теж дуже і дуже добре.
Taking every possible precaution to avoid harming civilians.
І, до речі, базу видав президент Ізраїлю. Він сказав, що мешканці сектора Гази також несуть відповідальність за розв'язану агресію, тому що вони могли би протестувати проти Хамас, вони могли би повстати, але вони цього не зробили. Тільки не показуйте це відео Арестовичу, який досі шукає так званих хороших росіян.
Civilians not were not aware, not involved. It's absolutely not true. They could have risen up, they could have fought against that evil regime which took over Gaza in a coup d'etat. But we're at war.
Знову ж таки, зичу Ізраїлю якомога швидшої перемоги, бо це також і у наших національних інтересах. Але повернімося до теми російсько-української війни. Росіяни розповідають, що вони вже практично починають захоплювати Авдіївку.
Армия ушла глубоко вперед и пытается сейчас зацепиться за ближайшие городские кварталы.
У своїй брехні пропагандисти пішли настільки далеко, що один із них, до речі, зрадник України, якого необхідно ліквідувати, сказав, що він вже сам особисто їздить у Авдіївку.
Ну, так уж получилось, сегодня я был в Авдеевке. В целом можно сказать, что на Авдеевском направлении оперативная пауза.
Тільки чому він тоді не показав, як він сам особисто узяв Авдіївку? Загалом же ситуація на цьому напрямку залишається доволі й доволі складною. Російський пропагандист, і ще один, якого також необхідно ліквідувати, каже, що треба зрівняти місто із землею.
Заровняют примерно так же, я надеюсь, что заровняют их примерно так же трехтонными бомбами, как Израиль сейчас равняет.
Він намагається сказати, що, мовляв, російська армія дуже гуманна, дуже добра, що вона не стирає із лиця землі міста, і у той самий час іще один пропагандист, якого також треба ліквідувати, розповідає, що росіяни б'ють авіаційними бомбами по житлових будинках Авдіївки, знаючи, що там немає військових.
Полчаса назад работала тяжелыми фабами. Понятно, что дома разносят. И понятно при этом, что противник ушел глубоко в укрытие.
Немає жодного сумніву, якби росіяни тільки могли, вони би вже давно перетворили на руїни кожне українське місто. Але підсумком цієї війни стануть руїни на самій так званій Росії. Обов'язково. Розповідали також російські пропагандисти, що, мовляв, російська армія днями захопила важливу висоту на північному фланзі Авдіївки – Терикон, але, як показують самі росіяни, це дещо відрізняється від реальності, особливо коли прилітають касети.
Террикон, который протяженностью семьсот метров, который наши вот ночью должны были.
Хоча росіяни дійсно знизили темпи своєї наступальної активності на цьому напрямку, усе одно вони пруть, пруть, горять, знову горять, вибухають і усе одно пруть. Тим часом російська пропаганда вже перемістила столицю України до Авдіївки і каже, що якщо росіяни Авдіївку захоплять, то це вже буде все, кінець.
Потеря Авдеевки может привести к полной капитуляции противника.
Але доволі швидко пропагандисти починають давати задню. Один пише, що в Взагалі-то ніхто не казав, що так звана Російська Федерація захопить Авдіївку. Інші кажуть, ну це дуже й дуже складно, там укріплення іще серйозніші, аніж на Азовсталі.
Крепость похлеще Азовстали в Мариуполе.
І тут іще й Україна підтягнула резерви афроамериканців, просто американців і поляків, звісно.
Слышалась польская речь. Лично видел ребят афроамериканцев, то есть темнокожих. Ну, это наемники. Это ж не настоящие украинцы, правильно?
Хоча і справжніх українців російські окупанти усе ж таки помічають і ніяк не можуть зрозуміти, чому ж це українці не здаються.
Противник-то на той стороне тоже, так сказать, ну, крепко держится. Почему они не убегают?
Потому что на передовой в основном стоят мобилизованные.
Ну, зате російські окупанти точно знають, за що вони воюють.
Ради чего эта война?
М,
Что мы отстаиваем?
Можем этот вопрос пропустить?
Давайте, хорошо, конечно, конечно.
Трапилася із російськими пропагандистами на Авдіївському напрямку прекрасна історія. Вони там катаються тільки вночі, тому що страшно, тому що дрони.
Смену, к сожалению, можно осуществить только ночью. Днем парни стараются не перемещаться между позициями.
Я вже багато разів показував, як дрони камікадзе, на які ви даєте кошти, знищують російський транспорт. Зокрема, ті самі буханки, їх вже точно більше сотні налупили тільки ті дрони, які ми із вами купували, але у цьому випадку навіть дрон для російської буханки не виявився потрібним.
Бедная буханочка пострадала. Фактически въехали в бетонную стену сейчас на достаточно большой скорости. Водителя пока вытянуть из машины не можем.
Російські пропагандисти так злякалися українських дронів, що вирішили не чекати, поки дрон прилетить у буханку, і знищили її самі.
Дроны летают. Хотели быстро уйти. Не очень получилось.
Сили оборони України і на Авдіївському, і на інших напрямках стали використовувати дрони камікадзе дуже активно. На жаль, росіяни також почали.
Еще более активно, чем прежде, используются дроны камикадзе, да, беспилотные аппараты. И противника, и много такой техники. И у нас стало намного больше. Сейчас
Ми із вами придбали вже майже одинадцять тисяч F P V дронів камікадзе, і треба іще більше. Треба стільки дронів, щоби засипати ворога ними максимально, щоби росіяни максимально горіли від того, що по них прилітає і прилітає. Тому, друзі, не припиняйте, будь ласка, і далі підтримувати Сили оборони України.